Залежить від одної та тієї самої сили. Нею за допомогою сполучника вертикальності або сполучника суму. Від головної частини вертикальності від'ємник.
У мене немає вообще туди.
Вітаю! На зв'язку Volnyckyi.
Давайте фера от.
І я тут для того, аби розповісти вам про браузерні копії нашої рідної та улюбленої гри Stalker. Почнемо з ігор, в яких від Stalker тільки назва. І ні, я не жартую. Ось вам гра Чорнобиль. По сюжету ми маємо зачистити периметр ЧАЕС від монстрів. І на цьому все, що зв'язує дане творіння з одноіменною серією, закінчується. Адже зброя, вороги та локації взяті не з оригінальної трилогії, а з безкоштовних асетів для Unity. Хоча в цілому гра непогана, десь на 5-6 із 10, якщо порівняти зі схожими флеш-шутерами. Сильно не лагає, від графіки очі не кровоточать, вороги хоч і мають найбільш примітивний інтелект, але не застрягають в стінах. Стрільба, ну, на рівні флешок. І, до речі, тут є легальні чити, безсмертя, нескінчений боєзапас та нескінченна стаміна. Далі ще одна така ж сама, зв'язана тільки назвою гра. Іменують її як Day in Chernobyl. Тут все назвою і завершується. Граємо ми за молодого хлопчину, який разом з класом поїхав на екскурсію до Чорнобилю. І так сталося, що загубився. Та хлоп не пальцем зроблений і швидко знаходить рішення всіх проблем. По геймплею це квест. Ми маємо збирати предмети, аби головний герой крафтив з них якісь вундервафлі, що допоможуть йому вибратися з цієї ситуації. До речі, хлопчина сам збере потрібну приблуду, нам лише сміття назбирати. Тепер же давайте трохи відійдемо від сталкера та звернемо свою увагу на метро 2033. Хоча автори флеш-ігор до цієї серії особливого інтересу не мали, тому сьогодні світ підземного постапокаліпсису буде представлений лише одним проєктом, і назва йому Madness Metro 2033 Random Battles. Як можна зрозуміти з назви, тут автор поєднав і Metro 2033, і Madness Combat, але тільки візуальну частину. І так, геймплей. Ми за чувака в стилі Madness Combat, у вбранні різних угруповань з Metro 2033, озброєні стволами теж із метро. Маємо атакувати позиції ворожої команди. Можна просто стріляти в них, а можна підійти поближче, все одно по нам чомусь дамаг не проходить, і не давати тумаків ворогу в ближньому бою. Гра доволі сира, хоч випущена вже давненько. Знову повертаємося до Сталкеру. І цього разу пощастило, адже гру з серією Сталкер зв'язує не тільки назва. Гра Stalker Flashed розказує нам про долю головного героя, що подався у сталкери, як це не дивно. І йому треба пробитися через сторожів, аномалій, мутантів, бандитів, ще одних сторожів, але на вертольоті та ще одну аномалію, щоб в кінці дістатися до табору сталкерів. І to be continued.
В принципі, це все, що можна сказати по сюжету, але найцікавіше це візуал. Автори просто вирізали об'єкти з якоїсь тіні Чорнобиля і впихнули їх на фон, що намалювали в пейнті. Ну а що по геймплею? В принципі, якщо хочеться сталкера на флеші, то можна і зіграти. Нічого жахливого в грі немає, але маю попередити, що після смерті ви маєте починати все з самого початку. Остання гра, яка теж зв'язана з сталкером лише назвою, хоча це й не так очевидно, адже оригінальна назва гри t.d.z. 3. Це розшифровується як The Death Zone 3. І так, їх напевно є ще дві, але знайти вдалося лише цю. Як заявив автор, він зробив це творіння сам і значний акцент робив на сюжет, що в принципі видно. Я не хочу придиратися, але на текстури можна було і трохи більше витратити часу. Геймплей так само. Видно, що автор хотів закинути трохи різноманіття, але щось пішло не так, і це різноманіття виглядає дуже криво, косо та незрозуміло. Ось, наприклад, нам треба проникнути в хату, але двері зачинені на ключ. Зверху на підвіконнику лежить Макаров. Здавалося б, вибий замок, але ні, треба економити боєприпаси. Тому йдемо шукати ключ. А ключ в сараї, а сарай теж на замку. Але на даху лежить сокира, до якої чомусь не дістати. Тому йдемо на пошуки саме такої і не іншої, саме бочки. Ще додам, що гру навіщось розділили на 4 частини, кожна з яких проходиться хвилин за 10. Щодо сюжету, то починається все з героя на імення Петро, що сидить біля такої чудової ватри, і раптово усвідомлює, що йому потрібно зробити привал, та ще й з багаттям. Тому йдемо по хмиз. Раптово на героя нападає страшний мутант, від якого він починає тікати. Але він чи падає, чи його збивають, тому монстр наздоганяє його, та поруч блукав якийсь stalker і зміг відбити головного героя. Але той впав в кому і бачив там сон. А саме той момент, коли йому повідомили про страшну хворобу сина і як він розтрощив стіл. А тут треба деяке пояснення. В Петра велике горе, його син важко хворий лейкемією, тому батько вирушає в зону, щоб знайти другий виконувач бажань, так звану туманну завісу. Далі герой очухується, його вводять в курс справ та знайомлять із трьома чуваками. Вороном він тут головний, старим класний гітарист та єнотом, чуваком, що нас врятував. Після посиденьок біля ватри ми топаємо до ворона, і той дає нам завдання знайти запальничку, місцеву аномалію чи артефакт. Хрін його знає. Для цього нам видають набір болтів і посилають на поле з електрами. Після повернення до поселення нам видають наступне завдання – проникнути до сусідньої хати. В хаті ми зустрічаємо мутанта. Розправившись із ним, виходимо з хати і бачимо, що такі ж самі тварюки напали на наших друзів, але знову отримали на горіхи і потрапили в свої сни. Там сховалися в шафі від монстра та почули голос сина.
Далі під епічні звуки ми прокинулися і поспішили на допомогу тим, хто вижив і забарикадувався в будинку. А вижили ворон і єнот, а старого трохи розчеловічили. Після перемоги над зетоголовими завалюємося в хату, де бачимо сумну картину. Єнот стікає кров'ю, проте ворон все ще живий та неушкоджений. Правда, трохи наробив штани, хоча то найменший з бід. Раптом головний герой згадує, що в тій сусідній будівлі бачив аптечку, тому метнемося за нею. По поверненню мутанти знову атакують, тому нам вручають запальничку і відправляють охороняти будинок. Після декількох слабеньких монстрів на арену виходить мегагігант. Майже його добивши, Петро чомусь в останню мить тікає до хати. Ворон хоче взяти єнота і втекти по тунелям. Та єнот каже, що сам скоро мутує, тому тікаємо без нього. Далі потрапляємо у каналізацію, де, розблокувавши собі шлях від електри, пропливаємо собі. Відстрілюємося від мутантів і потрапляємо до тої самої туманної завіси, що забирає наше життя. В обмін на життя сина. Мораль: цінуйте маму. От такі вони флеш-сталкери. Кому сподобалося, ставте вподобайку. А мені пора збиратися у новий рейд. Хай зона оберігає справжніх сталкерів. Кінець зв'язку.
Lazanya, черепашки ніндзя браузерні. Відео получу. Так.
Лучше.